Дітки, до нас сьогодні завітав гість. Відгадайте, хто це? Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, там морквинку попсував, довгі лапки, скік та скік. Ми погнались, а він втік. Здогадались? Так, це зайчик. Зайчик зібрав урожай. І мама попросила його розкласти овочі та фрукти у коморі в окремі кошики. А зайчик забув, де овочі, а де фрукти. Допоможемо зайчику покласти врожай. В один кошик будемо складати овочі, а в другий фрукти. Картопля – овоч. Груша – фрукт. Морква – овоч. Яблуко – фрукт. Слива – фрукт. Виноград – фрукт. Цибуля – овоч. Капуста – овоч. Буряк – овоч. Молодці, дітки! Зайчик дякує вам за допомогу. Дітки, погляньте, що ви бачите перед собою? Так, це дерева. А що росте на деревах? Груші, апельсини, сливи, яблука. А як ми можемо назвати всі ці плоди одним словом? Так, фрукти. А як називаються дерева, на яких ростуть фрукти? Вірно, фруктові. А як же називається сад, де ростуть фруктові дерева? Правильно, фруктовий. А скільки дерев у саду, дітки? Так, багато. А плодів на деревах? Також багато. А скільки яблунь у саду? Одна. Ось вона. Число 1 позначаємо цифрою 1. Ви, дітки, можете написати цифру 1 на борошні або викласти за допомогою каштанів. Уважно розглянемо малюнки і назвемо овочі, які бачимо перед собою. Капуста, помідори, картопля. Поруч з яким малюнком ми покладемо картку з цифрою 1.
Так, біля картоплі. Картопля, капуста, перець. Поруч з яким малюнком ми покладемо картку з цифрою 1? Вірно, біля капусти. Помідор, кукурудза, редис. Поруч з яким малюнком ми покладемо картку з цифрою 1? Правильно, біля помідора. Послухайте, дітки, віршик про кошенятко. Кошеня компот варило. Дуже лапки натомило, узяло відро води, солі скинуло туди, цілих 30 картоплин, капустину й 5 морквин і скришило залюбки 2 червоних буряки. Добре все було б, та от вийшов борщ, а не компот. Дітки, а що кошеня хотіло зварити? Так, компот. А що отримало зрештою? Вірно, борщ. Розкажемо кошеняті, з чого можна зварити компот, а з чого борщ. Для цього нам потрібні дві каструлі. Синя каструля для компоту, а червона для борщу. Тож покладемо все необхідне для компоту в синю кастрюлю, а все необхідне для борщу в червону. Для компоту нам потрібні груша, яблуко, слива, виноград. Для борщу нам потрібні картопля, морква, капуста, цибуля, буряк. Зайчики-кошенятко, дітки, дуже дякують вам за допомогу. Тепер вони ніколи не будуть плутати овочі та фрукти.